Хвала нашому Господу! Народ Божий Ізраїля кожен ранок мусив іти в пустиню і збирати манну. Це щось подібне до нас, коли ми приходимо в церкву, ми також хочемо почути Слово Господнє. І це треба було прикладати зусилля. Знаєте, манна не падала прямо у дворі, там, де вони жили. Вона, треба було йти з неї збирати. Це також є приклад для нас, що Слово Боже, Біблія, в нас лежать усіх вони є, але ми повинні відкривати, вникати в неї і таким способом розвиватися. Перший псалом, який ми співали, хай буде ім'я Бога благословенно віднині і повік. Це пісня нашого життя. Ми повинні постійно благословляти ім'я Боже, не тільки чекати, коли нам Господь щось дасть, але ми повинні благословляти ім'я Господнє. Для цього Він нам відкрив ім'я Сина Свого Ісуса Христа. Я бажав би всім вам Божого благословення у всіх сферах вашого життя. І головне – це мати мир. Не зважати те, що сьогодні твориться, тому що люди тільки пишуть історію цього світу, а по праву керує всім Господь. І яка б не була величина людини, вона є ніщо в очах Божих. Господь всім управляє. В нашому житті є речі, які ми повинні просто вірити. А є речі, які ми повинні, знаєте, робити. І є речі, які ми повинні просто знати. Сьогоднішня проповідь буде про те, що ми повинні знати. Ну, що ми повинні вірити? У Господа Ісуса, так? Ми також повинні вірити в те, в життя, знаєте, на небесах. А робити ми повинні речі милосердя, добрі справи, а деякі просто знати. Друге Тимофія, третій розділ, перший вірш. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи». Павло просто говорить: Тимофій, ти знай, що останні часи, коли будуть люди жити, вони будуть скрутними. Ну, ми з вами живемо в ці часи, так? Ми бачимо, що вони отакі є, і ми повинні перебувати у вірі. Навіщо потрібно знати, мати знання? Це щоб не розчаруватися в житті. Коли ми щось не знаємо, да, воно може тривожити наше серце, і віра може згасати. А щоб бути бадьорим і твердим в вірі, не зупинятися на своєму християнському шляху, ми повинні твердо знати Слово Господнє. Сьогоднішня проповідь – це просто, що нам треба знати. Пророк Ісая, двадцять шостий розділ, дев'ятий вірш.
Бо коли суди твої звершуються на землі, тоді мешканці світу навчаються справедливості, справедливості або правді. І тема сьогоднішньої моєї проповіді буде суди Божі. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо сім судів, сім судів, які будуть звер... звершитися. І всі Божі суди, вони справедливі. Його покарання призначено для того, щоб врозумити народ. Люди, які навчені стражданнями, вони свідкують, свідкують про Божу благість і Божу милість. Звісно, ще суди, я б назвав би їх такого, ну, фізичного порядку. Наприклад, потоп. Це був суд Божий? Так, це був суд Божий. Потім ми дивимося Содом і Гомора, два міста, які були зруйновані повністю. Вогонь спав з неба і спалив ці міста. За що? За те, що люди не шанували Бога. Ну, кажуть, що в Америці є такі суди чи присуди, що навіть людина, чоловік, він не має права відвідувати свою колишню сім'ю. Або ж він може відвідувати, але не наближатися більше, ніж на метр до своєї дружини. І такі присуди є. Мабуть, треба рулетку носити тому чоловіку, тому що можуть його запроторити в тюрму. І ми повернемося до біблійних судів. Перший суд – це суд наших гріхів на хресті. Коли Христос, Бог поклав на нього, коли Христос був на хресті, то Бог поклав на нього гріх всього світу. Це істина Божа, це Слово Боже, воно абсолютно не, не можна його по-іншому трактувати. І місця Писання Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Агнець Божий. Ми підтверджуємо це, коли приймаємо участь, є учасниками в цій трапезі, в цьому причасті. Друге Коринфянам п'ять дев'ятнадцять. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи або провини, і доручив нам слово примирення. І третє місце Писання про те, що суд наших гріхів звершений на хресті. Це друге Петра два один. А були і в народі лжепророки, які між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. Незважаючи, що Біблія і Слово Боже говорить конкретно і однозначно про те, що Христос є наш Спаситель, є люди, і це не люди в світі, це навіть у церкві люди, які говорять, що цього недостатньо. Ти мусиш ще прикласти свої зусилля. Так, зусилля треба прикладати, але вони повинні бути виходити з того Слова Божого, з тих требувань Слова Божого.
Наше спасіння – це повністю Божа ідея, це Божа ініціатива. Але є щось, що ми повинні зробити. Це признати себе грішним, тобто безсилим спасти себе. Ніяка людина не може сама себе спасти, як би вона правильно не поступала. Є люди, так звані святі, знаєте, їм поклоняються, ми на небі. Я б краще мав би спілкування з тими святими, які живуть на землі, тому що це мої брати і сестри. І ми спільно робимо одну важливу справу – ми служимо Христу. Є і інші крайності, так звані універсалісти, які думають, що всі спасуться, абсолютно. Але це також є крайність, і це не є по Слову Божому. Перед судом Білого престолу люди осудяться не за гріхи. Ми знаємо, що буде суд Білого престолу, але за свої діла, за своє зневірство, так як ціна за гріхи, вона заплачена Ісусом Христом. Чому грішник під осудженням? Івана три вісімнадцять. Тому що не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Грішник не стільки би осуджений за свої гріхи, скільки за те, що він не повірив в те діло, яке зробив Господь. Він не поцінував цим. Ми про це часом забуваємо. Івана шістнадцять дев'ять. За гріх, що не вірять у мене, так сказав євангеліст Іван. Сьогодні для невіруючого не є питання гріха, а питання Сина Божого Ісуса Христа. Чи ти приймаєш Його вірою, чи ти байдужий до того, що зробив Христос на хресті. Ми повинні це проповідувати і людям говорити. Ми часом, можливо, показуємо в першу чергу на гріхи, але ми знаємо, що людина – це така слабка істота. І вона стала слабкою тоді, коли гріх прийшов у світ, коли Адам і Єва, вони не витримали екзамен на те, щоб бути в тому місці, де Господь їх поселив. І ілюстрація в Старому Заповіті є, яка вказувала на жертву Христа. Ми вже разі приводили. Пам'ятаєте, в пустині народ Божий йде, і вони грішать. І вони грішать, і вони гинуть тисячами. Так, двадцять три тисячі, в книзі чисел читаємо. Що Господь робить? Він каже Моїсею, ти постав мідного змія, і кожен, хто подивиться на нього, буде живий. Це є цей ілюстрація мідного змія в пустині, це та ілюстрація, яка вказувала на жертву Христа. Сьогодні кожна людина, яка може подивитися, прийняти в серце своє вірою, вона буде спасена від тої сили гріха.
Другий гріх, другий не гріх, а суд – це самоосудження віруючого. Це якраз стосується сьогоднішньої події нашого цього служіння. перше Коринтянам одинадцять двадцять вісім до тридцять другого вірша. І ми читаємо перше Коринфянам, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцять другий вірш. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Осуд чи осудження. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися, тобто вмерли. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як судить Господь, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Це самоосудження віруючого дуже важливо. Невіруюча людина, вона знаходиться під осудженням. Римлянам один вісім, ми можемо прочитати про це. А віруючі ні, але віруючі знаходяться під покаранням. Отут на землі ми несемо покарання, чи то через хворобу, чи ще за якісь речі у нас може Господь відняти. Це тому, що ми належимо до тіла Христа. Це тому, що Бог піклується, щоб спасати нас, незважаючи, який у нас є стан. Він знає, як це зробити. Ми часом самі хочемо допомогти собі. Ми можемо піти і сповідатися, ми можемо прийняти піст, ми можемо помолитися, але часом це не працює. Тоді Господь приміняє оцей суд, Він нас судить, щоб ми не були осуджені з невіруючими. Віруючий, який не судить себе, він наказується Господом. Покарання для віруючого, знаєте, це як акт любові від Бога. Ми можемо читати про це у післанні до євреїв, дванадцятий розділ із шостого по одинадцятий вірш. І знаєте, як там написано, що Бог, кого любить, то що? Того наказує, але наказує з любов'ю, для того, щоб ми мали, щоб ми мали плоди праведності. Бог бажає, щоб ми дивилися на гріх так, як Він на нього дивиться. І ми повинні в цьому стояти на Божій стороні. Самоосудження е, віруючого, воно повинно бути кожен день нашого життя. І знаєте, як всі люди, ми маємо недоліки. І ми можемо просто змірятися з ними, але Господь хоче, щоб ми осуджили себе, щоб Бог не приміняв свій осуд, тому що ми належимо до тіла Христового.
Покарання Боже, воно приносить мирні плоди праведності, коли ми є покірні Йому. Євреям дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Тепер розглянемо третій суд. Третій суд – це судилище Христове. Ми про це читаємо друге післання Коринфян, п'ятий розділ, десятий вірш. Бо всім нам належить з'явитися перед судилищем Христовим. Цікаво. Одне місце говорить, що віруючий не з'являється на суд. А тут апостол Павло пише, бо всім нам належить з'явитися перед судилищем Христовим. Це покарання. Воно приходить після того, як ми будемо вознесені. Вознесені. І це покарання не за гріхи, але за діла. Перше Коринфянам, третій розділ, десятий, з десятого по п'ятнадцятий вірш. Коли ми читаємо це місце Писання, можливо, нам краще буде його прочитати, перше Коринфянам. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній, тож нехай кожний пильнує, як будує. І наступне, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється вогнем, сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. І тут ми бачимо два вида діл, людських діл. Да? У нас кожного є справи, діла. Перший вид – це дерево, сіно, солома. Ну, це такі матеріали, да, які підлягають легко вогню, так? І які не треба там потрудитися. Щоб достати золото, треба добре напрягтися, да, глибоко зануритися в землю і там достати золото, чи дорогоцінні каміння, чи срібло. А дерево, сіно, солома – це те, що кругом нас є. І визначимо це. Дерево, сіно, солома – це діла плоті. Ті діла, де сприяв Дух Святий, вони спасуться, а плотські діла, вони згорять. Часом ми діємо під силу чи енергію нашої плоті. Знаєте, хоч можемо віддавати це за велику духовну дію. Без Духа Святого, без сили Духа Святого ми можемо діяти просто під силу плоті. Знаєте, як говорять язичники, да? Хто такі язичники? Це люди, в яких вся сила на язиці. І ми повинні розуміти, що Дух Святий, Він займає наше серце, все наше єство, і Він тихим способом хоче показати про те, що ми є діти Божі. І Ніхто цього не може копірувати і ніхто не може цього добитися. Ми повинні працювати під здібність Духа Святого і під силу Святого Духа у світлі Слова Божого. Слово Боже – це те, яке ми маємо. Це не просто, знаєте, для бібліотеки, щоб у нас лежало вдома, але щоб ми його читали, і як оті євреї в пустині, да, їли ту манну для того, щоб мати сили йти вперед. Так і в нашому житті. І коли ми будемо працювати під силу Духа Святого у світлі Слова Божого, тоді ми зможемо будувати нашу основу із золота, срібла і дорогоцінного каміння. Тоді буде нагорода, і будуть вінці, які ми покладемо у ніг Ісуса. Об'явлення, четвертий розділ, десятий, одинадцятий вірш. двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: «Достойний Ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь, силу, адже Ти створив все, і завдяки Твоїй волі все постало і було створено». Ось правильне розуміння того, що відбувається в житті. Навіть якщо віруючі люди, які отримують вінці на свою голову, вони їх в небесах складуть перед Агнцем Божим. Тому що ми просто люди. Те, що ми часом можемо зробити, це дякуючи Божій благодаті, дякуючи тому, що Господь через Дух Святий дав нам сили це зробити або це перенести, тому що випробування є у кожного з нас. І четвертий суд – це осудження юдеїв в час, в час другого пришестя Христа. Знаєте, є різниця між першим пришестям Христа і другим. Вона полягає в тому, що перше пришестя Христа, воно буде на облаках, да, в повітрі, в воздухі. А друге пришестя, воно буде на землі. Христос явиться, і його ноги стануть на святій горі у Єрусалимі. Ми читаємо про це у Слові Божому. І перше пришестя буде для того, щоб підняти церкву. Церкву як невісту. Христос тут буде у ролі жениха або молодого. Друге пришестя буде для встановлення тисячолітнього царства. Уявляєте, тисячу років люди будуть жити на землі. Це буде час, чудовий час буде, коли лев буде лежати разом з ягням і не буде трогати його, тому що не буде присутності гріха. Це час буде.
І ми зараз говоримо про осудження іудеїв. двадцять п'ятий розділ Матвія з першого вірша по тридцятий описує історію цього осудження юдеїв. І за браком часу ми не зможемо його прочитати зараз, але я знаю, що ви всі добре знаєте. двадцять п'ятий розділ е, Матвія, він ще добре знайомий тим, що це місце Писання, де є багато спекуляцій відносно трактування такої теми, як п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Знаєте. І часто це приписують церкві. Але ми вже знаємо з Писання, що Христос прийде не за дівами, які будуть його зустрічати. Він прийде за своєю церквою, за невістою. І ми, як церква Христова, ми є невіста. Ми не числимося в числі дів, а в числі церкви невісти. У нас вище положення, і ми не гордимося цим, ми знаємо, що все це є заслуги нашого Господа Ісуса Христа. П'ятий суд. Суд живих язичників. Знаєте, хоч церква буде вознесена, язичники вони залишаться, і вони будуть серед народу Божого. Ми читаємо про це в Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого по сорок шостий вірш. А коли прийде Син людський у своїй славі, усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним всі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Це в нас по... Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені.
Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволу та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, і ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Це місце Писання, коли часом проповідують, його також приміняють до церкви на сьогоднішнього дня. Але, по суті, це буде суд над, над язичниками в час другого пришестя Христа. Це суд за те, що язичники робили зло для Ізраїля. І знаєте, вони сьогодні роблять це зло, вони будуть і тоді робити. Як вони сьогодні розділили землю і утворили, знаєте, так звану палестинську автономію, да, що ми знаємо. Це все те зло. І ми знаємо, що за це вони будуть осуджені. Книга Іоїля, четвертий розділ, з першого по другий вірш. Але в ті дні, саме того часу, коли я поверну полонених юдеїв та Єрусалима, я зберу всі народи та припроваджу їх у долину Йосафата, і судитимуся там з ними з приводу мого народу, моєї спадщини, Ізраїлю, котрий розпорошили між народами. Вони поділили мою землю. Це пророцтво Іоїля, але воно стосується оцих язичників, які жили серед ізраїльського народу. І шостий суд – це суд ангелів, суд падших ангелів. Ми знаємо, що те, що є сьогодні на землі, це результат непослуху тих ангелів. Це тема складна і довга. Ми можемо читати про це в книзі пророка Ієзекіля. Але ми знаємо, що той же, хто восстав проти Бога, він з собою забрав третю частину ангелів. І ці ангели рахуються падшими. Господь їх тримає закритими в темниці. Але ми знаємо, що ми, як церква, ми будемо судити з Христом, і ми будемо разом царувати. перше Коринфянам шість три. Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? Ми, як церква, ми будемо в ролі судді разом з Христом судити падших ангелів. І тому ми повинні бути, ну, Ми повинні бути безупречними, ми повинні довіряти Господу, що Він робить все для того, щоб ми були святими, непорочними і угодними Йому. Як люди, і це не під силу нам, але те, що не під силу нам, те є під силу нашому Богу. Для Його нема ніяких проблем. І ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи. І сьомий останній суд – це суд Великого Білого престолу. Ми читаємо про це в книзі Об'явлення, двадцятий розділ, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. Тут вказано навіть час цього суду, коли він буде. І Об'явлення, двадцятий розділ, з одинадцятого вірша. І я побачив великий білий престол, і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені в вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Це Слово Боже. Воно попереджує нас, щоб ми за цей час життя, який маємо на землі, щоб ми могли примиритися з Богом, щоб наше ім'я було записано в книзі життя вічного. Христос, Писання говорить, що а тим, які прийняли Його, тобто Христа, Бог дав владу називатися і бути дітьми Божими. На сьогоднішній день це наша ну, назва «Ми діти Божі». Тут казано час цього суду, в сьомому вірші ми читаємо. А коли скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці. Цей суд буде через тисячу років. Після тисячолітнього царства, перед вічністю, неба і землі вже не буде. І тут описано виконання просто осудження. І Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Віруючий в нього не судиться, а не віруючий вже осуджений. І просто в цей момент буде виконано це е, присудження. Тому що не у...
Віруючий в нього не судиться, а не віруючий вже осуджений. За що осуджений? Що не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Не за гріхи, що він грішив, за гріхи плата заплачена, але він не увірував в ту жертву, яку Христос звершив. І вони вже осуджені, приговор їм є, а тепер він приведений в дію. Це буде після тисячолітнього царства. Для невіруючого також є план спасіння. Це його діла. Але це не є Божий план. Божий план – це план благодаті. Знаєте, Римлянам десятий розділ, тринадцятий вірш. Бо кожний, хто тільки призве Господнє ім'я, буде спасений. Це є істина Божа, яку ми повинні проповідувати і говорити людям, щоб вони призивали Господнє ім'я. Нехай Господь допоможе нам перебувати в Божій благодаті. Бо спасіння Боже, воно не від діл, щоб ніхто не хвалився. Спасіння Боже – це Божий дар. Хвала Господу і наша молитва. Дякуємо Тобі, Господь, що наше спасіння – це дар Божої благодаті. Допоможи нам цінувати цим даром, Господь. Допоможи нам перебувати у вірі, бути твердими і непохитними в випробуваннях, завжди шукати слави для Тебе. Дякуємо за наше майбутнє, бо воно буде з Тобою, Господь. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Благослови, Господи, не тільки нас, але й наш народ України, Господь, людей, миром, спокоєм. Відкривай очі духовні, Господь, людей, щоб вони приймали у своє життя дар Божої благодаті. Молимося в ім'я Господа Ісуса. Амінь.